І так майже два місяці тому <laughs> я поцікавилася у вас, чи у вас є якісь запитання щодо мене чи каналу. І нарешті я на них відповім. <laughs> Як тобі прийшла ідея створити свій канал і як починала? Я хотіла створити свій канал дуже-дуже давно, ще зі школи. Напевно, як мені було років п'ятнадцять-шістнадцять, я відкрила для себе PewDiePie, і я подумала: вау, чел просто робить відосики прикольні і цим заробляє гроші. І відтоді у мене було таке бажання, що от було би прикольно створити свій канал. Але я ніколи не ставилася до цього серйозно. Я просто думала, М, було би прикольно, але я такого не зроблю, тому що нащо. Але цього року, ні, вже минулого року <laughs> рахується, я подумала, а чому би й ні? Якщо я так довго про це думаю, і я так довго цього хотіла, то треба попробувати. Я дуже довго не могла визначитися навіть, навіть якщо я хочу канал, а який я хочу канал, про що мені розповідати, що мені знімати. І це теж була причина того, чому я це так довго відкладала, бо я просто не знала, що мені робити. Але потім, я пам'ятаю, я купила собі ігровий ноутбук, і я почала грати Sims, і я думаю, хм, мені подобається грати ігри, то я почну а, знімати ігри. І якось так я до того дійшла. Я просто в один момент подумала, а чому б і ні, чому б і не попробувати. Що я можу порадити тим, хто хоче створити свій канал? Перш за все, це створювати відео про те, що вас цікавить. Дуже добре, якщо це все співпадає, те, що вам подобається, є популярним, але все ж таки. Головне створювати те, що вам подобається. Інакше ви довго не протягнете і вигорите, і все піде коту під хвіст. І друге, це те, що на початку буде дуже тяжко, тому що ваш канал новий, вас ніхто не знає, ніхто не знає, які у вас відео, чи вони цікаві. Тому до цього треба бути готовим. І особисто я, я би порадила не винити алгоритми Ютубу через те, що вони не просовують ваш канал. Не знаю, особисто я ніколи не винила Ютуб через те, що у мене там мало підписників, чи у мене мало переглядів, чи щось таке. Я ніколи не винила Ютуб. Можливо, і була вина <laughs> Ютубу в чомусь, але я ніколи не винила його. Я завжди думала, що треба щось, значить, міняти, щось не так, щось людям не подобається. І я не кажу винити себе у всіх смертних гріхах через те, що вас хтось не дивиться. Просто, просто з тверезою головою на це все дивіться. Які складності, проблеми були на початку шляху і що планую далі робити на каналі? Складності і проблеми. Ну, так як я вже і сказала, самою найбільшою складністю було те, аби люди взнали про канал, скажімо так, перетерпіти отой період ноунеймства. Згадала ще одну складність, суто в технічному плані. Я не мала мікрофону на початку, тому я записувала свій голос на мікрофон, о, на телефон. І було просто незручно синхронізувати те, що я говорила, з тим, що було на екрані. Я робила такі, такі перевірочки для себе, тому у мене виходило більш-менш ідентично все зводити. І відео, і звук е, мого голосу. Я, я не буду вам розказувати, як я це робила, бо я не зможу пояснити нормально. Але я якось справлялась. Ще було погано те, що телефон ловив шум мікрофону. Що ж таке? Ще було погано те, що телефон ловив шум ноутбука і перекривав мій голос. І потім просто, щоб він менше ловив той шум, я ставила телефон на коробку, щоб телефон був до мого рота ближче, а не до ноутбука. І так воно краще ловило мій голос. Тому зараз у мене є мікрофон і все чудово. Тому, думаю, оце найбільші, найбільші складності були у мене. А що далі я планую робити на каналі? Просто знімати відео. <laughs> Я хочу зняти відео про дуже багато ігор, але у мене ресурсів просто не вистачає на всі ці мої бажання. Я можу навіть сказати пару ігор. Я хочу зняти відео з Omori, Red Dead Redemption два, Unpacking, Firewatch. Я би хотіла ще зняти якесь відео з, з BioShock Infinite чи Infinite. Я кажу BioShock Infinite, тому що це моя най-найулюбленіша гра. Але не факт. Я просто так кидаю <laughs> ці слова, що я хочу, хотіла би зняти відео про цю гру. Хоча б одне. Чи люблю я дивитися аніме і читати манги, манхви? Якщо так, то які жанри? Там хтось ще питав про аніме. Чи дивлюся аніме, і якщо так, яке улюблене? Я дуже мало дивлюся аніме насправді. Але я пам'ятаю, коли я тільки починала своє знайомство з аніме, <laughs> я просто шаленіла від темніше чорного. Ну, дуже воно мені подобалося. Я би переглянула зараз навіть, але там потім в другому сезоні події розвивалися в Росії, і я така, М, ні, дякую. Але я пам'ятаю, я прям шаленіла від цього аніме, воно було моє улюблене. А зараз я би сказала, що моє улюблене – це Мадока Маджіка, чи як воно українською? Я дивилась просто англійською. Я думаю, я люблю... Я не знаю, що я люблю. Я думаю, я люблю щось таке, де багато драми і трагедії. <laughs> Іноді хочеться подивитися щось таке світленьке для балансу, але зазвичай мені хочеться щось таке, щоб я подивилась, і мені треба було трішки потім перерви взяти, щоб дивитися далі. Люблю щось таке складне. А я не читаю манги, тому що я не люблю читати ем, в електронному варіанті нічого. Ні книжок, ні, ні коміксів, ні манг. Я читала одну. У мене є фізична, як це, копія, «Мій лесбійський досвід самотності». Оце єдина манга. Це манга? Це манга чи ні? Це єдина манга, яка, яка у мене є. Я би купляла ще, але вони піздець дорогі. Я згадала, що я все-таки читала в електронному варіанті кінець «Атаки титанів», тому що мені було дуже цікаво. Саме кінець. Я не пам'ятаю, на яких подіях тоді закінчилося аніме, але відтоді, як воно закінчилося, я почала читати. Я навіть не дивилася далі аніме. Я просто прочитала кінець і така, ну добре, я тепер знаю все. Також цікавить, як довго створюється відео в середньому і які найулюбленіші та ненависні етапи в пропрацюванні відео. Якщо не рахувати запис відео, лише монтаж, В принципі, можна за один день змонтувати відео. Я так змонтувала третю частину Heaven за один день. Це реально, але це, це займає весь день. Я не зас-, я не засікаю в годинах, і я взагалі не орієнтуюся в часі, якщо чесно. <laughs> Тому я не можу точно сказати в годинах, хіба що я якось <laughs> засічу, скільки в мене займає там монтаж відео. Я можу змонтувати відео за день. На початку у мене займало це дуже багато часу, тому що я намагалася, точніше, я дуже сильно старалася з монтажем. І дуже часто, мені здається, я перегинала палку. Але зараз я до цього легше ставлюся, і, і у мене менше часу йде на монтаж. Найулюбленіший мій етап пропрацювання відео – це якраз таки монтаж. Я дуже люблю монтажувати. Це моя найулюбленіша частина. І коли я вже продивляюся відео в кінці, я бачу цю свою роботу, я прям м, прекрасно себе відчуваю. А ненависні етапи – це придумувати назви і обкладинки. <laughs> Якщо у мене колись вийде якась клікбейтна фраза в голові, то знаєте що, я це зробила не спеціально. Так просто моя голова придумала. Ненавиджу називати відео. Обкладинки теж не дуже люблю придумувати. Саме придумувати, не малювати. Але з обкладинками ще можна жити. От назва відео не, не люблю. А ще дуже важливі питання: чай чи кава? Більше чай. Я п'ю і чай, і каву, але більше чай. Суші чи піца? Піца. Маргариточка — моя улюблена піца. З цукром чай чи без? Без цукру. Я, я не знаю, як ви, люди, п'єте чай з цукром. У мене після чаю з цукром якийсь присмак в роті потім неприємний. Не люблю чай з цукром. Хіба якщо я їм щось солоне і чай з цукром, тоді, тоді можна. По яким критеріям обираю ігри? І дякую за контент. Дуже прошу. <laughs> Я дуже люблю сюжетні ігри, там, де є якась історія. Але дуже важливу роль відіграє також візуал. Якщо гра візуально мені не подобається, я не знаю, навряд чи буду її грати. Або якщо там якийсь дуже складний геймплей, я, я буду відкладати тоді гру в довгий ящик, якщо там складний геймплей. Але зазвичай я хочу, щоб в грі була якась історія, і я дуже люблю нелінійний сюжет. Якщо там вибір впливає на події, я таке обожнюю. Я люблю і симулятори, типу того самого Сімсу і, і Stardew. Я в них буду грати вісімсот годин. Але чи буду я так само згадувати про них з теплотою в серці, як я згадую про Біошок, який я пограла вперше в десятому класі? Ні, я не буду так про них думати. Тому якщо підсумувати, це бажано вибір має значення. Я просто обожнюю такі ігри. Глибокий сюжет, атмосферність, емоційність. Це таке, щось, що грає на нервах. Хто робить такі класні малюнки на твої відео? Ти сама? Так, я роблю всі обкладинки на відео. Сама їх малюю. Не знаю, мені якось легше просто щось намалювати, ніж сфотошопити. Ну і, в принципі, видно у мене на каналі, що ці мої мальовані обкладинки почалися з Сабнатики. Але я пам'ятаю, я тоді думала, яку мені обкладинку зробити, блін, на це відео. І у мене в голові появилась ідея, але я, ну, не могла її сфотошопити. І думаю, я її намалюю тоді. І так воно звідти і почалось. Тому так, я малюю обкладинки сама. Я малюю їх в Clip Studio Paint, якщо комусь цікаво. Чи планую я робити стріми? Я боюся робити стріми.
І їх не буде ще ближчим часом, це точно. Я би хотіла їх робити і сподіваюся, я їх колись зроблю. Але поки що я не можу сказати, коли я їх зроблю. Тому, скажімо так, я планую, я би хотіла, але коли саме це станеться, то я не буду казати, бо я не знаю сама. Можливо, це очевидно, але було б непогано проговорити теми ставлення до ел ге бе те, займенників людей та своїх орієнтацій своєї і так далі. Можливо, ще якісь базові речі, які є нормою в світі, але крихке его людей-динозаврів подібне дуже зачіпає. Наскільки це б очевидним не було для когось, проговорити прямо завжди краще. Я теж думаю, що проговорити прямо завжди краще. Перш за все, мені все одно, кого ви любите, хто вам подобається, яка це стать. Я не розумію, чому це хвилює інших людей, чому воно їх так зачіпає. Так само не розумію, чому когось зачіпають займенники людей. Якщо чесно, я сама спочатку не розуміла того, скажімо так, тому що це було незвично. Коли я тільки про це все дізнавалась, я подумала, хм, дивно. Але коли це все стало більш поширеним, то я зрозуміла, що, ну, значить, значить так людям комфортніше і окей. Просто люди зазвичай дуже вороже ставляться до того, чого вони не розуміють. І в мене теж таке саме буває. Але я не вважаю це щось таке, до чого треба ставитися з такою агресією, <laughs> з якою іноді люди ставляться. Я така людина, яку не буде цікавити щось, що мене не стосується напряму. Іноді це добре, іноді це погано. Тому мені все одно, на які ви займенники використовуєте, яка у вас орієнтація. Поки ви це мені все не нав'язуєте, тоді окей. А за свої займенники, то це вона її, і орієнтація, не знаю. Ніколи за це не задумалась, але, але щось я не видаю собі гетеровайбів, <laughs> якщо чесно. А ще рандомні факти про себе. Перше, що мені прийшло на думку, коли я прочитала про рандомні факти, це я їм яблуко повністю, з огризком. Я не лишаю нічого абсолютно. Якщо там є така паличка, що стирчить, то я залишу хіба що її. Якщо навіть немає тої палички, то я з'їм все яблуко абсолютно. Ще один факт – це те, що я в дитинстві дуже боялася місяця. Прям мене дуже часто лякали бабайом, але кожен раз, як мене лякали, я така, покажіть мені його. Мені було дуже цікаво на нього подивитися, але от на місяць мені було дуже стрьомно дивитися. Особливо, якщо він був повний, я не знаю. Я навіть не знаю, чому, не знаю, чим це викликано було. Але оцей, оце, оцей страх, коли я дивилася на місяць, я його до сих пір пам'ятаю. Далі питання, чи планую я показати лице, коли буде більша аудиторія, чи не хочу, щоб пізнавали на вулиці. Я би хотіла знімати відео з камерою, але у мене є причини на те, щоб зараз цього не робити. Це питання не в аудиторії. Я почала знімати відео без камери, саме тому, що я подумала, ну, блін, мене ж ніхто не знає, що буде зараз світити лицем. А якщо то все була хуйова ідея. Тому на початку то було питання аудиторії. Зараз, зараз ні. Я би робила відео з камерою, просто не можу. Але я хочу. Якщо все буде добре, то колись, колись таке станеться. Я ще й доволі експресивна, <laughs> тому я думаю, вам би сподобалося. Ким планую працювати чи працюю? Наразі я не працюю. Насправді я не знаю, ким би я хотіла бути, коли виросту. Я зараз просто на плаву живу. Можливо, це погано, можливо, ні. Але якщо ви ще, не знаю, ходите в школу і не знаєте, як у вас все складеться далі, то не переживайте, ніхто не знає. Скільки б вам не було років? вісімнадцять, двадцять, тридцять, сорок. Ніхто ніколи не знає, що буде далі і що, що вони взагалі роблять зі своїм життям. Далі запитую, чи можна додати мене до друзів у Стімі. Якщо ви бачили моє відео з House Flipper, то ви бачили, що я заліпила свій нік, тому я не додаю в Steam людей, яких я не знаю особисто. І чи подобається мені читати книги, якщо так, які останні найцікавіші я читала. Я люблю читати, але я останнім часом не можу прочитати ніяку книжку. Пробувала читати одну, але воно мені чогось так не йшло, і я давно до неї не верталася. Але а, остання книжка, яку я прочитала, це My Year of Rest and Relaxation. Мені здається, немає її в українському перекладі. То мені дуже сподобалося. Поки що я буду казати, що це моя найулюбленіша книжка. Я прочитала доволі багато книг. Ну, я не скажу, що прям дохуя, але багато. Але чи пам'ятаю я, <laughs> що я прочитала? Ні. Я можу просто перечитати книжку, яку я колись читала, і, і здивуватися. А, там таке було? Мені щось не вистачає часу на читання. Я коли чула, що люди на таке жалілися, то думала, <laughs> як у тебе не може бути часу, щоб почитати книжку? Тобі, ти, певно, просто не хочеш читати. І оце вимахуєшся. Але читання зараз не в пріоритеті у мене. Чи буде колись косплей на Юстину в моєму виконанні? <laughs> Я не очікувала такого питання, якщо чесно. Я не думаю, можливо, колись мені захочеться, <laughs> але точно не ближчим часом. Було би прикольно, якщо чесно. Можливо, я колись все-таки таке зроблю. І ще питання, які хобі маєте? Ну, ігри, очевидно. Я люблю грати ігри. Я люблю малювати, читати, вишивати бісером дуже люблю. В принципі, вишивати люблю, але саме бісером вишивати мені дуже подобається. Іноді можу з глини щось поліпити. Зазвичай сережки собі можу іноді зліпити якісь прикольні. Хоча я давно цим не займалась. Останній раз я для подруги зробила сережки дуже прикольні, а потім захотіла сама собі такі зробити, і так і не зробила до сих пір. І ще два коментарі потішили моє его дуже. Я запитала, чому я така крута і слейна. Не знаю, така вродилася. І це були всі питання. Дуже дякую всім, хто долучився, хто задавав питання. Сподіваюся, я відповіла на все і що мої відповіді вас задовільнили. Я дуже перепрошую, що мені потрібно було стільки часу, аби відповісти на ці питання. Нагадую, що, як завжди, в описі під відео є збори. На цьому все. Дякую ще раз за питання, дякую за перегляд і па-па!